Багато хто стверджує, що ТЦК є корумпованою структурою. Можливо, це дійсно правда, я не сперечаюсь. Але щоб ТЦК було корумпованою структурою, треба, щоб хтось туди гроші заносив. В корупції дві сторони. Не тільки той, хто бере, а хто й дає. І хтось дає. І я підозрюю, що той, хто дає, то ті так звані ухилянти, які використовують всі можливі засоби для того, щоб ухилитись від виконання свого чоловічого обов'язку. ТЦК має бути кришталево чистою структурою, досконалою фактично структурою, яка має якісно робити свою роботу щодо відбору особового складу в лави Збройних сил України. Але, на жаль, вони це не можуть робити через те, що знаходяться отакі ухилянти, які пхають туди тисячі і тисячі доларів, пхають, щоденно пхають, пхають ті долари. Ну і працівники ТЦК, навіть якщо вони є чесні і порядні люди, вони змушені під тою лавиною тих доларів, змушені покоритись волю тих ухилянтам і стати корупціонерами. Тож я би хотів, щоб не лише на ТЦК падали відповідальність, але щоб були визначені ці основні винуватці, ті ухилянти, які пхають гроші в ТЦК. Я би хотів, щоб з них всіх створили штрафні батальйони, справжні штрафні батальйони, щоб вони могли кров'ю спокутувати свою провину. Я впевнений, що це можна зробити, адже навіть тепер ми знаємо, що в Росії існують штрафні батальйони і ефективно працюють. Чому в Україні не можуть бути створені? У нас контингенту є достатньо тих, хто поширює корупцію. Корупцію в ТЦК передусім, ну і можна інших корупціонерів теж сюди запхати в той штрафний батальйон. Я впевнений, що знайдеться багато охочих охороняти отих злочинців, для того, щоб вони йшли вперед, а не тікали за кордон і не перепливали через Тису. Тож зрозуміємо джерело зла, виявляємо його і протидіємо. Я впевнений, що штрафні батальйони – це є найкращий вихід з того замкнутого кола, коли корупція пожирає нас, коли корупція пожирає ТЦК.